Що нам принесли допомогу. Розпаківка! Так, що там є? По очереді. Показуй і вклади. Це що у нас? Гречка. Є. Макарони. Есть. Це що у нас? Печиво. Кот. Ну ладно, кот сюди не входить. Це що у нас?
Молоко.
Ні, це згущенка. Згущене молоко.
О, олія.
Олія. Що у нас тут ще?
Так, а що це?
А я не знаю, а що там написано на кульку?
Печиво ми з України.
Якісь горішки чи що?
Гуманітарна допомога. Нічого не
А ну поднеси ближче. Не знаю, якісь чи горішки, чи корм котячий,
Ну, хай буде горішки.
чи этот, бойли на рибу може. Так.
Щось буде
А нема, нічого не написано, я на тушонка, мені кажуть.
Чай.
А ну покажи, Мономах. А, клубника чи що? Полуниця? Малина? Стратбері, ні, полуниця. Наверно.
Мука.
Борошно.
І сахар.
Цукор. Все?
Так.
А кот?
Ну, а не считається. Це наша розпаковка.